Сьогодні четвер, а значить, на часі рубрика «Вулицями героїв». У ній ми розповідаємо про вулиці, перейменовані на знак пам'яті про кам'янчан, які, захищаючи Україну, віддали найцінніше. Сьогодні у випуску познайомимо вас з проїздом Сергія Воробйова.
Проїзд Сергія Воробйова – це колишня вулиця Пушкінська. Важливо, правда ж, щоб вулиця носила назву не поета окупантів, які знищують українців, а воїна, який віддав найцінніше за майбутнє української нації. Війна забрала життя Сергія Миколайовича 10 квітня. Він воював у складі добровольчого батальйону «Карпатська Січ», а загинув під час виконання бойового завдання в Ізюмському районі на Харківщині.
Вони їхали на авто, і їх русофашистський танк просто розстріляв. А загинули всі. Він доброволець, він не чекав повістки там якихось, він пішов, тому що на країну напав ворог. Треба захищати свою країну.
Кам'янчани позитивно відреагували на перейменування проїзду, адже багато з містян знали пана Сергія особисто. Важливим у духовному сенсі перейменування стало і для родини Сергія Воробйова, дружини та синів.
Дуже багато підписів, вони через керівника спілки Самойловича, вони потрапили туди в депутатський корпус, і депутати, звісно ж, в результатах інтернет-голосування і по результатах цих підписів, живих підписів, проголосували за перейменування вулиці на героя Сергія Воробйова.
Вже зовсім скоро на будівлях з'являться таблички із позначенням проїзду Сергія Воробйова, чого чекають як мешканці проїзду, так і рідні та друзі захисника, які безпосередньо долучалися до процесу перейменування.
Мешканці міста позитивно до цього поставились, тому що дуже багато людей в місті знають його. А він активний був, не хочеться казати був, звичайно, ну, війна. От, і багато людей знають його, тому що він, ну, активістом був, націоналістом, свободівцем.
Незважаючи на рік, який минув після смерті друга, Сергію Петренку важко усвідомлювати втрату. Разом із військовим пішли у вічність ідеї та плани на майбутнє, а планів було дуже багато.
Коли на вулиці знаходяться, тут комок до горла підходить, тому що втрата дуже, дуже велика і для міста, і для країни, і для нас, націоналістів, і, ну, для всіх це дуже велика втрата, розумієте.
Друзі та знайомі Сергія Воробйова стверджують, що під час процесу перейменування точилися дискусії, адже в Кам'янському вже є одноіменна вулиця. На щастя, справедливість взяла гору. Проїзд Сергія Воробйова став 118-м у переліку зі 198 перейменованих вулиць. Але воїн назавжди залишиться першим серед рівних українських героїв, пам'ять про яких буде вічною.